Звертаю вашу увагу, що таке куля. Доберіть закінчення речення так, щоб утворилося правильне твердження. Куля утворена обертанням. Прямо зроблю рисунок і дуже хочу, щоб ви це побачили, тому що таке питання і на НМТ, і на ЗНО було раніше. От людина обрала, та, що проходила тест цей на освітній платформі, обертанням кола навколо його діаметра. Згадайте, якщо ми будемо коло обертати, це буде сфера, а куля утворена обертанням круга навколо діаметра. Тут дуже щось схоже на круг і коло. От якщо у вас круг – це частина площини, обмежена колом, можна сказати, тарілочка, це ще те, що всередині. А коло, можна обручка привести приклад, це ті точки, які лежать на однаковій відстані від кола і, ну, порожня. Так і сфера порожня, а куля, вона наповнена, свінцева куля. Угу. А тут повітряна кулька. Зрозуміли, да? Ця відмінність дуже важлива.